Дуже давно, коли зірки світили яскравіше, ніж зараз, у давньому місті Мир жив добрий єпископ Миколай. Він ніколи не чекав подяки і допомагав так, що ніхто не знав, хто саме робить дива. Одного разу він почув про бідну родину, яка втратила все. Уночі Миколай тихенько підкрався до їхнього будинку і кинув у вікно мішечок із золотом. Люди прокинулися, а в домі справжнє диво. З того часу казали, якщо вночі хтось приносить подарунки і робить добро таємно, це Миколай. І донині він приходить до тих, хто вірить у чудеса, нагадуючи, інколи маленький добрий вчинок здатен змінити ціле життя.